А ми продовжуємо програму «Новий день», і зараз час у нашій студії приймати гостей. Чим у вас е, асоціюється слово «бібліотека»? Якщо ви думаєте, що це тільки гори книг, бібліотечний пилок і е, старовинні палітурки, читальна зала тощо, то ні. У вас дуже застарілі е, відомості, ви дуже давно не були в сучасній бібліотеці, тому що сучасна бібліотека і сучасні бібліотекарі йдуть у ногу з часом. Зараз дізнаєтесь і можете в цьому переконатися самі. У нас у гості із е, бібліотеці, що знаходиться, розташована у Тернівці. Дуже така назва велика, і я про все вам розповім. Отже, е, Марія Хлибова, завідувач бібліотекою філії номер шістнадцять Центральної, централізованої бібліотечної системи для дорослих, та Інна Стамат, бібліотекар першої категорії саме цієї бібліотеки. Отже, вітаю вас, доброго ранку, дякую за те, що ви завітали до нашої студії, і зараз у вас є можливість переконати наших глядачів у тому, щоб завітати до вашої бібліотеки просто зараз.
Доброго ранку.
Я знаю, що бібліотека е, намагається йти в ногу з часом, і ось нещодавно виграла проект, цілий проект. Що це за проект? Вам слово.
Ну, нам, поучаст... э, нам Центральная библиотека предложила поучаствовать в проекте. И мы приняли участие в проекте «Громадські інформаційні центри в Львівській, Вінницькій, Рівненській, Закарпатській та Миколаївській областях. Другий етап».
Що це за проект, яку він має мету і який результат цього проекту?
Я сейчас немножечко скажу про проект, что он был финансирован Республикой Польша в рамках э, программы «Поддержка демократии». Значит, проект наш осуществился благодаря тому, что у нас на базе э, нашей библиотеки в две тысячи двенадцатом году был открыт Центр обслуживания граждан. В этом нам очень помог фонд возрождения города Николаева, руководитель Золотухин Михаил Евгеньевич, э, который предусматривал доступ к электронному документообороту в рамках городской программы «Электронное управление электронной демократией» в городе Николаеве на две тысячи десятый — две тысячи пятнадцатый года. Ну, собственно говоря, этот проект был направлен на е-урядування. То есть мы должны были оказать е, оказывать е-услуги. Ну, более подробно об этом расскажет Инна Викторовна, а я просто сейчас хочу сказать, что всего участвовало двадцать восемь проектов, пять из них вошли в пятерку лучших, в том числе и наш проект вошел в пятерку лучших по Украине.
И мы одержали победу и среди проектантов Николаевской области получили грант в размере тринадцати тысяч гривен. На эти денежки мы приобрели для себя оборудование, очень нужное не только для нашей библиотеки, но и для нашей громады. Проект наш назывался «Опануй е-послуги в бібліотеці крок за кроком. Цикл мини-тренінгів». И очень хотелось бы сказать, что это был наш первый проект, и большую поддержку оказывала нам Центральная библиотека. Большую. Мы им очень благодарны. И это был очень такой удачный для нас, потому что выиграли первый раз и выиграли. Это очень важно. Значит, проект предусматривал четыре мини-тренинга, одна скайп-встреча, а выполняли проект все работники нашей библиотеки. Руководителем проекта была Инна Викторовна Стамат. Вот э, тоже первый опыт и очень-очень удачный. И партнерами э, был у нас э, общественная, общественная организация «Болгарский культурно-просветительный центр Тырновка» э, во главе с Анатолием Волчо. Э, С этим человеком мы давно сотрудничаем уже, и он неоднократно выступал в вашей студии. Вот. И, на мой взгляд, все получилось очень удачно. Проект мы выполнили достойно, я так думаю. И я думаю, что результаты эти будут и дальше как бы видны, продолжаться. Ну а сейчас...
Я думаю, що ми хотіли б дізнатися, в чому саме полягали ті є послуги, які може тепер отримувати громада.
Ну, самих є послуг дуже багато, і так зорієнтувати людей можна на сайт Кропивницького, Центральної бібліотеки Кропивницького. Там дуже гарно висвітлено всі електронні послуги. Сайт називається три дабл ю крапка нікліб крапка ком. Я думаю, він багатьом відомий вже. І от у ході проєкту було проведено цикл тренінгів, їх було чотири. Теми для тренінгів були вибрані найбільш актуальні і які мали запит у наших користувачів. Це такі були тренінги, як електронні послуги, як невід'ємна складова електронного урядування. Це був перший тренінг, так би мовити, вступ в електронне урядування, електронні послуги. Пояснювалося користувачам, які вони є, навіщо, як їх можна в своєму житті використовувати. Все це на прикладах було показано і розказано. Другий тренінг був «Електронний дитсадок», мав назву. Як ви знаєте, в чотирнадцятому році е, програма така була реєструватися в дитячий садок е, за допомогою інтернету. От. І ми раніше ще до тренінгу, до проєкту реєстрували діточок в дитячі садочки, в дошкільні заклади за допомогою індивідуальних консультацій, групових, по телефону, через соціальні мережі онлайн. Але, звичайно, така форма, як тренінг, вона є оптимальною і для нас, і для наших користувачів. Потім у нас був тренінг від резюме до працевлаштування. Як відомо, з працевлаштуванням завжди питання таке стоїть. І починався цей тренінг з того, що ми вчили писати успішне резюме. Люди мали можливість прямо на тренінзі написати успішне резюме, розташувати його на сайті працевлаштування і потім підготуватися до співбесіди з потенційним
Роботодавцем.
роботодавцем. Да. І четвертим тренінгом було від інтернет-приймальні органів влади до вирішення проблеми. Це електронна взаємодія з органами влади. І наші учасники тренінгу писали звернення до органів влади, і потім ми їх вчили, як відслідковувати результат їхнього звернення. Крім тренінгів, ми сімнадцятого січня провели скайп-зустріч з громадою Малкотирнова. Модераторами зустрічі з нашої сторони була Марія Хлибова, завідуюча наша, і Анатолій Волчо, ну, його вже представляли. А з іншої сторони Тончо Дімітров, це секретар Всесвітньої асоціації болгар. Він підібрав кваліфіковану команду, яка професійно давала відповіді на питання про освіту, про працевлаштування і про громадянство в Болгарії, як його отримувати. До команди зі сторони Болгарії входили Стоїл Стоїлов, представник туристичної агенції і координатор діяльності в Україні і Молдавії, який розповів про вакансії в своїй агенції. Божидар Михайлов, директор бюро з працевлаштування, розповідав, які актуальні є професії, на які є запит, на яку професію можна їхати працювати в Болгарію, про те, що це сезонні професії. Стефан Стефанов, представник туристичної фірми, він адвокат і юрист, він розповідав, які є закони.
Розповідав про візовий режим, про оптимальні способи отримання візи болгарської. Іван Табаков, представник торгово-індустріальної палати міста Варни, ну, з приміщення його і велася трансляція. Аня Дімітрова розповідала про те, в яких вузах можна отримати освіту, і не тільки безпосередньо приїхавши навчатись у Болгарію, а й дистанційно, то, знаходячи тут.
Так.
Навіть був запрошений Михайло Деревенко, це український болгарин, який вчиться вже в Софії. Він розповідав, як він готувався до складання іспитів, здавав їх, і що це успішна така історія.
Доволі цікаві тема відеоконференції і тема е, тренінгів дуже важливі, і як зареєструватися в дитсадочку, і як написати влад... запит до влади, і резюме, все дуже важливо. Скажіть, хто брав участь у цих тренінгах? Скільки людей отримали таку важливу інформацію?
Тренінги пройшло шістдесят осіб. На скайп-зустрічі було п'ятдесят чотири особи. Але, хоч і проект ми відпрацювали, надалі у нас на меті будуть з'являтися нові електронні послуги. Буде запити у нашої громади щодо тих самих скайп-зустрічей на інші актуальні теми, то будуть ці матеріали розроблятись, проводитись нові тренінги, нові скайп-зустрічі. Хочу ще сказати, що і тренінги, і скайп-зустрічі розробляли, писали програми і проводили бібліотекарі. Безпосередньо три тренінги у нас провела тренер-консультант і провідний бібліотекар, наша бібліотекар Скуратова Тетяна. Один тренінг проводила я. Ну, а скайп-зустріч Марія Михайлівна з Анатолієм Волчем.
Отже, в бібліотеці вдається йти в ногу з часом, відповідати на запит громади і гідно е, діяти у сучасних умовах. Дякую вам. Що в планах?
Ну, в планах у нас э, очень много, да.
Бабин день.
Э, у нас сейчас про- прошло очень много народоведческих мероприятий. Э, ну, первое народоведческое мероприятие, болгарское, поскольку библиотека имеет болгарскую такую направленность, вот, мы провели совместно с э, Болгарским культурно-просветительным центром, э, короче, много там участвовало людей, вот, и мы провели э, праздник Сурва, это встреча Нового года. А сейчас будет у нас на очереди Бабин Ден. И, пользуясь случаем, я хочу пригласить всех женщин м, на этот праздник, который состоится двадцать первого числа в три часа дня в Доме культуры «София».
двадцять першого січня.
Да.
Що буде на цьому святі?
Ну, этот праздник, он вообще-то посвящен бабам-повитухам, но он трансформировался, и получается так, что его празднуют все женщины, и в этот день чествуют женщин-гинекологов. Э, И женщин, и мужчин-гинекологов, те, которые принимали роды. Вот. Вот это такой вот древний праздник, он только есть э, у болгар. Вот, и я думаю, что мы достойно его проведем, все будет хорошо.
Анонси наших заходів і звітність по нашим самим великим масовим заходам люди можуть відслідковувати на нашій сторінці в Фейсбуці, яка називається «Терновська бібліотека». Ну і точно так в Однокласниках.
Дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії сьогодні зранку. Приємного вам продовження дня і нових успіхів, нових вдалих проєктів.
Дякую.